Мої вітання, друзі, на ремонті шурупокрут Parkside. Він не працює. Батарея, як ви бачите, в нормі, але при нажатті кнопки світлодіод спалахує підсвітки, але патрон не крутиться. Натискаємо, нічого не відбувається. Будемо розбирати. Викручуємо всі гвинти спочатку, знімаємо кришку верхню і наблюдаємо двигун, кнопку. Так, почнемо з кнопки. У нас в кнопці є два вхіда, два виходи і виходи на світлодіоди. Викручуємо радіатор кнопки. Під низом ми бачимо MOSFET, який керує двигуном, силовий транзистор. Далі ми розбираємо кнопку, від'єднуємо защіпки, знімаємо верхню кришку. Всередині ми наблюдаємо електронну плату, шим контролер. Так вона виглядає. І десь тут проблемка. Так, відпаюємо плату, тобто транзистор спочатку випаюємо. Ми будемо його перевіряти. Перевіряємо, але, як ви бачите, він в нормі. Дуже гарний. Так, далі ми відпаюємо один дріт самого двигуна, перевіряємо його, як ви чуєте, він працює, круте. Далі ми перевіряємо на виході кнопку, але, як ви бачите, тут повне ка зе. Знімаємо плату і добираємося до захисного діоду. Ось так платка виглядає, з іншого боку тут нічого цікавого немає. Добираємося до цієї таблетки, і це є захисний діод від імпульс, від індукційних викидів двигуна. Вона у нас, ця таблеточка, як ви бачите, пробита. Це є захисний діод. Дивимося, де вона стоїть і куди нам під, потрібно підпаятися. Підпаюємо плату на своє місце назад, збираємо, підпаюємо теж транзистор, підпаюємо його і будемо ставити виносний діод. Так, не забуваємо підпаяти двигун. Так, перевіряємо без самого діода, як ви бачите, крутиться, транзистор, звісно, гріється. Так, уважно розглядуємо все, думаємо, думаємо і підпаюємо захисний діод в оце місце. Тобто він буде у нас знаружи кнопки. Перевіряємо, як ви бачите, все працює. Міряємо кришечку, дивимося, де нам потрібно зробити прорізі. Зробили прорізь, закрили кришку, намазуємо термопасту на транзистор і закручуємо, звісно ж, радіатор надійно, тому що транзистор должен кріпитися добре. Перевіряємо, і, як ви бачите, працює. Вставляємо всі роз'єми, світлодіод, кнопку на своє місце.
Все укладуємо, щоб ніде нічого не мішало. Діод, як ви бачите, не, між, не заважає. Далі одягаємо кришку верхню і, звісно ж, закручуємо всі гвинти. Одягаємо акумулятор і робимо тестову перевірочку вже в зібраному стані. Починаємо з малих оборотів, відпускаємо кнопку, але у нас зупинки різкої немає. Власник сказав, що вона теж пропала, але так працювати його устраює. Тобто ремонт можна вважати, що закінчений, і можна користуватися. Дякую, друзі, всім за увагу. На все добре, до побачення.